Доброї ночі. Ой, шановний Віктор Юзер, ти зробив мою ніч просто. Я думаю, що я твою зроблю. Можливо, ти сьогодні спати не будеш. Бо саме тобі я посвящаю це відео зараз, так. А знаєш чому? Я спочатку думала, проігнорую, а потім думаю, можливо, чоловік, на нього ніхто не звертає уваги. А тут така можливість. І я на тебе звернула увагу. Так. Ти знаєш, <laughs> ти написав, ніхто не кидається. А як ти думаєш, повинні кидатись? М? Запам'ятай, любий Вікторе, на мене не кидаються. За мене мріють і облизуються. Так, так, так. Саме так. І ти знаєш, у мене таке відчуття, що я тобі десь перейшла дорогу. Так, так, так. Десь, можливо, десь на якомусь сайті знайомств, або ще щось. Відмовила, як я це завжди роблю. От і все. І Віктор пішов во всі тяжкі. Так, Віктор, не переймайся, мій хороший, все буде добре. Бачиш, я тобі на тебе звернула увагу. А могла б і не звертати. Ти дивись тільки сьогодні вночі. Спи так обережно. Обережно. Дивись, щоб тільки не до мозолі. Добре? <laughs> Що б я без вас робила б, мої хейтери? Як я вас люблю, чесно. <laughs> Ай. А в мене ефірчик починається.